Десятирічна Даринка каже, раніше їй гратись було ніде. Дівчинка разом з молодшою сестрою та друзями ходили розважатись на гойдалки у сусідні двори або ж на розбите футбольне поле. Проте тепер далеко йти не треба, гратись можна просто у себе на подвір'ї.
Ми раніше гулялися в городку, то тут нічого не було, тут було скучно гратися. А тепер весело.
Ми хочемо, і, та, і так ми теж хочемо поз- подякувати родині Розенблат за майданчик і за і е, батькам, е, які встановлювали цей майданчик.
Майже двадцять років у цьому подвір'ї не було ні гойдалки, ні пісочниці. Проте одного дня батьки дітей вирішили облаштувати своє подвір'я. Люди дізнались, що фонд родини Розенблат допомагає ініціативним житомирянам, тому вони зібрали сто шістдесят підписів і пішли до громадської приймальні народного депутата України Борислава Розенблата.
Ми, активні мешканці наших трьох будинків, писали колективне звернення, зверталися в приймальню фонду. Була розглянута наша за яких заяв дуже багато, і нам був наданий майданчик.
Під час відкриття ігрового майданчика батьки влаштували дітям справжнє свято з музикою, солодощами, гарячим чаєм та іншими розвагами.
Помощь создавав у всьому. Ці скати, що копалися тут, це працював над ними не я, працювало пару чоловік. Також безкоштовно дітям сьогодні музика, це є вся моя музика. Все для їх безкоштовно.
На відкриття дитячого майданчика прибув народний депутат України Борислав Розенблат.
Коли до мене звертаються люди, і я відчуваю, що це ініціатива відходить від самих людей, які проживають на той чи іншому дворі, значить, вони бажають поліпшити своє життя, вони не чекають, хтось, щоб хтось за них це зробив, вони самі хочуть вирішити своє питання. І мені приємно просто цим людям допомагати, тому що я, знаєте, як ніхто є ініціатором багатьох законів, в основному стосується і обустройства О С Б Б, тобто для того, щоб люди самостійно мали можливість вирішувати свої життєві і жилищні проблеми.
І добре, що в нас така площадка. Наші діти вже не ми не будемо шукати їх по інших площадках. Ми маємо свою.
Вартість цього дитячого майданчика складає майже двадцять тисяч гривень. Люди кажуть, цінують такий подарунок, а навесні висадять поруч багато квітів, аби дозвілля їхніх дітей було веселішим.